Сьогодні шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, заняття малювання. Тема заняття – малювання піском дерево. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, дітки привітні! Добрий день! У добрий час рада я вітати вас! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку вам, діточки! В нашій групі ми сім'я. Усміхніться, ви і я. Доброго ранку, мої маленькі художники. Так, саме художники, тому що сьогодні у нас малювання. Але малювання незвичне. Чому незвичне? Зараз я вам все розкажу. Сідаємо зручненько і дивимось уважненько. Малювання піском – це не просто хобі, а мистецтво, шедеврами якого із задоволенням милуються і діти, і дорослі. Ігри з піском і малювання з його допомогою – неймовірне корисне заняття для вас, мої маленькі друзі-художники. Але чи замислювалися ви колись про те, що і самі можете цьому навчитися? Ігри з піском і малювання з його допомогою – неймовірно корисне заняття. Перш за все, це, звичайно, гра. У вас будуть розвиватися м'язі ручок. А ще пісок – це терапія. Він володіє заспокійливими властивостями. Це заняття вам допоможе за допомогою малюнка висловити свої емоції, про які, може, ви не можете говорити. З чого ж почати? Перш за все, дітки, вам потрібна буде робоча поверхня. В цьому вам повинні допомогти ваші батьки. Дійсно, в ідеалі вам варто купити спеціальний світловий стіл для малювання піском. Але для початку можна обійтися і просто рівною світлою поверхнею. Звичайний пісок для малювання повинен бути, звичайно, чистим і просіяним, як мука. Але є випадки, коли можна купити різнокольоровий пісок для того, щоб ним було цікаво і спідручно розмальовувати розмальовки. Але про це ми будемо казати на іншому занятті.
Для малювання піском краще за всього брати поверхню, яка має невеличкі бортики, щоб пісок не висипався за її межу. Сьогодні я покажу вам, як малювати дерево на світловому столі. Але ви можете це робити із того, що у вас є. Спочатку я беру пісочок і трохи притрушую поверхню. Ось так, не насипаючи дуже багато. Намагаюся заповнити всю поверхню, яка в мене є. Так, поверхня в нас вже готова. Давайте з вами, дітки, тепер пригадаємо, як же виглядає дерево. Спочатку йде стовбур, звичайно, знизу він широкий, так? І малювати його ми можемо великим пальчиком на руці. Робимо ось такі рухи, збираємо пісок і залишаємо чисту поверхню. Ось так, великим пальчиком. Це буде в нас малювання низу стовбура, але догори пальчиком трохи повертаємо, щоб гілочка була тоніше. Подивіться, як у мене виходить. Робимо гілки, звичайно, від великих відходять маленькі, і тут я вже застосовую вказівний пальчик. Подивіться, віти не зовсім таки товсті. Дерево в нас вже готово майже. Ось так я домальовую тоненькі гілочки мізинчиком. Прочищаю від піску. Ось таке дерево у нас з'являється. Що ми робимо тепер? Давайте з вами подумаємо, яка у дерева крона, так, влітку, якщо на дерево дивитися іздалеку, яка ж в нього крона? А крона в нього дуже-дуже густа, і тому ми трохи повинні притрусити по контуру гілочок, поверху цих гілочок натрушуємо ще невеличку кількість піску. Подивіться, як я це роблю. Ми, ну, як сказати, ми притрушуємо віти, гілочки, так?
Майже замальовуємо їх потроху. І трохи піска додаємо внизу. Так, у нас ось так вийшло. Тепер ми будемо приступати до малювання крони. Але дерево у нас буде незвичне, кажу вам зразу, це буде в нас дерево фруктове. І тому ми робимо на ньому яблучка ось такі, а може сливки, а може абрикоски. Подивіться, просто пальчиками я торкаюся до крони і з'являються такі слідочки, так, або кружечки. Це будуть у нас або яблучка будуть, або сливки будуть, або абрикоски. Можна зробити ще їх і на землі. Будемо уявляти, що це у нас такий урожай, що деякі фрукточки попадали на землю. Тепер великим пальчиком на руці подивіться, що я роблю. Я роблю контур крони нашого дерева. Ось так, з одного боку і з іншого боку. Подивіться, якої вона стає цікавої форми. Так, і потім долонькою я змітаю зайвий пісок. Подивіться, що в мене виходить, яке гарне дерево. Змітати краще ребром долоньки. Потім я підходжу до самого стовбура і теж убираю зайвий пісок. Подивіться, що в мене виходить. Ще раз нагадую, що такий малюнок можна робити не тільки на світовому столі, але й на звичайному. Бажаю вам успіху! Ну ось і закінчилося наше заняття. Я вважаю, у вас вийшли гарні, цікаві роботи. До вас у мене прохання. Будь ласка, нехай ваші батьки сфотографують мені ваші роботи і пришлють. Я з нетерпінням буду їх чекати. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!